Доброго дня! В продаж поступає триста тридцять дев'ятнадцятого року з пробігом дев'яносто одна тисяча кілометрів. По Америці були незначні пошкодження в передню частину. Основна конструкція кузову не пошкоджена, лише навісні деталі. Це бампер та капот. Усе замінено на оригінал. По комплектації у нас камера, парктроніки, безключовий та система контролю сліпих зон. По салончику в охайному доглянутому стані, чорна стеля, люк, пам'ять сидіння водія, підігріви сидінь, багатозонний клімат, підкермові пелюстки, підігрів керма також, вже лед-щиток у нас. Так у нас все виглядає, коробочка працює добре, клімат підігріву, усе працює. Паркінг, старт-стоп, автохолд, вибір режимів. Також у нас є безпроводна зарядка для телефончику. Ось такий варіант у нас в наявності. Компанія «AUTOFOCUS», кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня. Не забувайте також, що у нас є обміни, кредити та лізинги.